Культурні особливості Канади, щоб не отримати культурний шок. Ви вже, напевно, знаєте, що Канада – мультикультурна країна. До цього краще ставитися позитивно, вивчайте різноманітність, поважайте інших іммігрантів та їхні традиції.
На. Канадці вістю.
Канадці славляться своєю ввічливістю. Вітайтеся до інших, вживайте слова «будь ласка» і «дякую». Посміхайтесь і дотримуйтесь правил спілкування. Але не розслабляйтесь, це не означає, що ви не почуєте матюків англійською мовою, якщо ви розумієте добре англійську, або вам ніхто не натикає fuck you. Це просто прояв себе. Екологічна свідомість. Думаю, тут все зрозуміло, особливо із фасуванням сміття.
Домі. Тя.
Більшість канадійців дуже пильні до природи та екології. А щодо подорожей та пригод, канадці люблять подорожувати, брати участь у видах активного відпочинку.
Логії.
Тут і гори, тут і озера, ріки, красива природа, підйоми, спуски, велосипедні трейли, пішохідні прогулянки. Приєднуйтесь, займайтесь активними видами спорту та відкривайте для себе нові місця. На канадійську кухню має великий вплив інша культура, тому ви знайдете в Канаді різноманітні страви. Рекомендую спробувати різні страви існуючих тут культур і розширити свій кулінарний досвід. Канада відзначається толерантністю та рівністю.
Досвід.
Дуже неприємний приклад, але щоб ви могли зрозуміти, про що я веду мову. Нещодавно в Едмонтоні викрали і зґвалтували одинадцятирічну дівчинку, а потім викинули її, вона залишилась жива. При описі злочинця преса вказала, в чому був одягнений та зачіску, але не вказала національність та колір шкіри. Канада має свої плюси і мінуси, і свої особливості. І якщо ви вагаєтесь їхати чи ні, то краще їхати, спробувати, щоб ніколи не шкодувати нездійснене бажання.
Про.